Ми хочемо розказати три історії, які трапилися з нашими випускниками. Одна з них – це неправда. І якщо ви відгадаєте, що з них є неправдою, ви отримаєте подарунок. Робіть це в коментарях.
А дійсно буде подарунок, так? Так. О, круто. Окей, значить, перший факт про нашого випускника. Випускник одних із перших груп, який навчався в офлайн форматі, зараз працює в компанії Google розробником.
Факт номер 2. Найбільша зарплата в історії Mate, перша зарплата випускника дорівнює 4 плюс тисячі доларів.
Перша.
Факт номер 3. Перший працевлаштований студент в Польщі до досвіду в IT працював в магазині «Жабка».
Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього неправда. І отримуйте приз.